Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка. Ми дуже сумуємо за вами, але сподіваюсь, що вже дуже скоро ми з вами зустрінемось. Я знаю, що ви теж дуже сумуєте за дитячим садочком і за своїми друзями. Але погляньте, скільки сьогодні друзів завітало до нас у садочок, і вони хочуть з вами познайомитись. Це, діти, наша папуга Тоша. Тоша, привітайся, будь ласка, до малят.
Привіт, дітки!
Також наша подружка Сорока. Привітайся, Сороко, до...
Скрикике, скрикике, привіт!
Також, діти, сьогодні до нас в гості завітала наша черепашка. Привітайся, черепашка.
Добрий день, дітки.
І наші друзі, дівчинка Іринка. Іринко, привітайся до наших малят.
Добрий день, дітки.
І хлопчик Андрійко.
Привіт!
Діти, ось ви і познайомилися із нашими друзями. Тож я пропоную нам всім разом вирушити до країни знань. І сьогодні у нас з вами буде перша подорож. Ну що, готові? Тож розпочинаємо. А для подорожі нам, діти, потрібно ось такі зошити. Подорож до країни знань. Ми будемо разом з вами виконувати всі завдання. Також у вас є додаткові зошити, ось така книжечка про букви і ось такий тренувальний зошит для наших дітей. Ви будете разом з батьками закріплювати той матеріал, який ми вивчали під час подорожі. А зараз, діти, попрошу вас, відкрийте, будь ласка, зошити і знайдіть сторінку один. Наша подорож розпочинається із пісеньки «Алфавіт». За допомогою прийому стеження нам потрібно проспівати або прочитати перший куплет пісеньки «Алфавіт» і вивчити його на пам'ять.
Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, перших літер сім і Д.
Діти, ми з вами виконали перше завдання. Тож переходимо до виконання другого завдання. Ой, погляньте, хто це до нас завітав? О, діти, да це ж буквоїд. Погриз велику та малі літери, а нам потрібно їх відновити. Діти, ви впізнали, яка це літера?
Вірно, це велика літера А. А це, діти, яка літера? Вірно, це маленька літера А. Тож буду вас просити взяти в руки олівчики і допомогти написати ці літери. Ось за таким зразком ведемо олівчиком від низу до гори і зверху до низу. Ну що ж, тоді, діти, до роботи. Діти, ми з вами виконали друге завдання. Ви молодці. Тож переходимо до виконання третього завдання. А ось і наші друзі, наша черепаха і наша сорока. І вони хочуть з вами погратись. Вони пропонують вам прочитати склади. Спочатку повільно, як черепаха, і швидко, як сорока. Тож давайте розпочнемо з ними читати. І так, черепашко, розпочинай.
Аб, аб, аб. Ба, ба, ба.
Молодець, черепахо, дякую тобі. Ну що ж, сороко, а тепер твоя черга.
Аб, аб, аб. Ба, ба, ба.
Молодець, дякую тобі, нашу сороку. А тепер, малята, ви прочитайте повільно, як черепаха, і швидко, як сорока. Сподіваюсь, всі впоралися із цим завданням. Ну що ж, переходимо до виконання наступного завдання. А наступне завдання нам пропонує виконати наш веселий папуга Тоша. І пропонує вам розфарбувати квіточки із записом тих букв і складів, які він озвучив. Ну що ж, Тоша, озвучуй квіточки із складами.
Дітки, розфарбуйте, будь ласка, звук А.
Діти, знайдіть, будь ласка, квіточку із звуком А, з літерою А. Так, молодці. Ну що ж, далі, Тоша.
Дітки, розфарбуйте, будь ласка, склад Ба.
Діти, знайдіть, будь ласка, склад ба. Так, вірно, ось ця квіточка. Будь ласка, розмалюйте її. Ну що ж, Тоша, давай іще одну квіточку називай.
Дітки, розфарбуйте, будь ласка, звук Аб.
Діти, знайдіть квіточку, де написано склад Аб. Вірно, малята. Ось ця квітка. Розфарбуйте.
Дітки, ви молодці!
Діти, погляньте, а наш папуга у нашому зошиті зовсім не кольоровий. Тож давайте візьмемо олівці і розфарбуємо його в різні кольори.